Так, температура 26. Зранку вітра не було, ну це зараз почався вітер. Це у нас вишня. Вишенка. Така крупна. Це дичка, вона сама виросла. Ця вишня. І на неї такі завжди крупні вишні. Вони такі м'ясисті, я не знаю, що це за сорт. Але вона десь вилізла. Тут багато. Ну і раніше, і зараз буває, що вилазять поросль вишні. Тут десь раніше росла вишня, мабуть, добра. І коріння з неї це проростають. І оцю я не трогав. Ця пішла, пішла, пішла і вийшла оця ось такі от вишні. От зараз вже вишні такі великі. Є ще одна вишня здорова. Ну, бачите, вони ще й не думають. І самі вишні отакі от не дуже великі. А оце ще теж я залишив. Ну, у неї не дуже крупні. Це теж сама виросла. Така дичка, ну, теж нормальні такі вишні. Ну ось, біля неї поросль, видиш, бачите, вишня пішла коси. Я їх не обривав, ото скільки є, стільки є. Бачите, навіть ветки такі вже увесисті. Абрикосина вся облеплена. Звісно, треба і було її позривати зайве. Ну, вже все. Хай вже висить. Груша теж така, бачите, гроздями. Груша пішла. Невеличка вона, отака маленька. Такі, бачите, які крупняк. Там. І ніхто не садив, ото я її залишив. Ну, як завжди, оці порослі вилазять, я ото їх і залишив, як то я показував. Теж їдять горобці. Де тут воно? Бачите?